То цей продукт просто ноу-хау. Я поясню чому. Тому що це Activize, вітаміни групи Б. Все, що от в топовому продукті в Activize, вітаміни групи Б тут є в косметичній е, лінії. Зараз я, до речі, вам продемонструю, якщо хочете. Кому цікаво, поставте плюсик, я вам зараз продемонструю, як цю сиворотку е, вживати. От, якщо хоча б три людини поставить, я тоді вам продемонструю. Е, Сиворотка, вона, е, вона що робить? Вона стимулює кровообіг, вона робить шкіру такою свіжою, е, робить е, шкіру підготовлює, сиворотка, да? Підготовлює е, нас до того, щоб наносити косметику. І ця косметика, яку ми після сиворотки наносимо, вона засвоїться набагато краще, і шкіра тоді виглядає, ну, дуже, дуже крутезно. Ну і, звичайно, ще є класна косметична лінія продукції FitLine, це е, по догляду е, за шкірою. Є такий крем, який є універсальним, е, він є е, днівний, е, ночний і під очі. Є такий класний ось косметичний, такий класний косметичний крем.